Українською мовою володіємо? Так? Добре, молодці. Будемо працювати на українській мові, все буде нормально. Дивіться, зараз ми з вами будемо працювати по пульсу. Ви пам'ятаєте, да? Перший у нас тест Руф'є. Працюємо по пульсу. Будь ласка, ви маєте знайти пульс. Знайдіть, щоб ви всі відчували поштовхи. Я буду говорити команду ОП. Ви починаєте рахувати, другий раз ОП припиняєте рахувати. Всі знайшли пульс? Сейчас ще двоє у нас мальчиків всіх.
Я дам документ, я.
А давайте этих малышей тоже сюда. Пускай подходят.
Ребят, малыши, давай, давай, я подскажу, если что.
Да.
А я девочкам дам.
Ребятки, давайте вот сюда, на эту сторону проходите, малыши.
Давай.
Вот сюда, ребят, на эту сторону, вот сюда, в эту сторону колонны.
Нет, малыши.
Так, вы знаете, где у вас пульс?
Давай, проходи сюда. Там, самый.
Так, увага. Увага. Давайте зараз починаємо працювати.
А, на руке я помогу, я понял.
Говорю команду ОП, починаєте рахувати, другий раз ОП припиняєте рахувати. Пульс знайдіть. Пульс знайдіть, тримайте пульс. Будете його рахувати, коли я скажу команду ОП. Домовились? Всі приготувались? Оп! Оп! Дивіться, ви нарахували пульс. Зараз тренер називає ваше прізвище, і ви говорите йому кількість нарахованих ударів. Ви пишете в перший стовпчик.
Баркар.
27.
Смагин.
21.
Юсуп.
24.
Дергачев.
23.
Подлеснюк.
23.
Бондаренко.
23.
Накурдав.
20.
Попижук.
22.
Бабенко. Стадник.
25.
Прокопенко. Нет. Грибок.
20.
Ребят,
Дорожнюк.
20.
сейчас прохожу вдоль колонны, когда возле вас камера, говорите фамилию, имя.
Стариенко.
24. Смагин. Кирилл.
Тихо. Наш камеру, ребят. Дымов.
27.
Игнатьев.
24.
Всех и старше, да, набрал? Молодцы. Василюк. Спокойно. Все.
Так, зробіть, будь ласка, два кроки вперед.
Ентоні.
Тихо, ребят.
І трошечки розійшлись, так, кінцівочки розтягнули, щоб вам було зручно присідати.
Ширина рук.
Да, нашу ногу. Дивіться.
Сюда чуть иди.
Ну, трошки зроби два кроки вперед, Димов. Два кроки вперед, да, вийде, все буде нормально, які проблеми. Все. Увага, дивіться, що ви зараз робите.
Слушайте.
Ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я буду починати рахувати, ви на кожен мій рахунок маєте зробити глибокий присід, п'ятки не відриваєте і підводите. Так ми маємо зробити 30 присідань. Після того, як зробимо 30 присідань, ви відразу знаходите пульс. Відразу. 1-2 секунди відразу знайшли пульс. Потім його будемо рахувати від команди ОП до команди ОП. Готові присідати? Присіли всі вниз, показали, як ви будете присідати в нижньому положенні, завмерли. В нижньому положенні. Да, добре, отак правильно, молодці. Підвелись. Дивіться, темп присідань буде такий приблизно. Зараз не присідаємо. Раз, два, три. Зрозуміло? Будь ласка, підвелись. Готові присідати? Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Руки вперед, Юсуф. Ты первый день. Приседаем, красиво. Дышим, дышим. Матвей, выпрямись.
Знайшли пульс відразу.
Пульс.
Приготувались. Оп, рахуємо. Оп, відпустили і запам'ятали це число, поки не пишемо. Запам'ятали. Увага!
Тихо.
Не відволікайтесь, будь ласка. Запам'ятали це число, ножки встряхнули, підняли ручки догори, глибокий вдох, видох. Відновлюємося. Зараз за 30 секунд будемо рахувати ще один раз. Коли ми порахуємо його, у вас уже перший пульс є, порахуємо другий, і ви будете тренеру говорити в саме такій послідовності. Перший після присідання, другий після відновлення. Все зрозуміло? Молодці, молодці. Зараз Знаходимо ще раз пульс. Знаходимо пульс. Приготувались. Оп! Оп! Все, тепер записуємо перший після присідання, другий після відновлення.
Подсказ, первый, второй. Внимание.
21, 30.
Первый говоришь.